Повториться сценарій Суджі? Ситуація у Покровську дійшла до межі. Військові говорять прямо: краще піти на болючий крок та вийти з міста, ніж втратити все з великими жертвами. Влада обрала звичну модель комунікації, мовляв, все під контролем, та чи контролюємо ми щось насправді? І чому нам знову не договорюють та приховують реальність? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами просто не загубились після перегляду відео, і погнали. Одразу окреслю ситуацію на Покровському напрямку. Вона хіба що тільки гірше. За останні 2 тижні просування ворога екстремально збільшилось. Це можна прослідкувати навіть на тих же самих мапах Deep State. І це свідчить про те, що обстановка із колись контрольованої перетворюється у патову. Особливо ці кілька днів. На даний момент місто перетворилося на велику сіру зону. На південь від залізниці сили оборони досі тримають свої позиції, але от на північ та схід вже просочилися російські військові, які продовжують збільшувати цю сіру зону. Відомо також те, що на зачистку росіян у промзоні Покровська Буданов відправив спеціальних призначенців. І головний розвідник країни також особисто присутній в Донецькій області. Його помітили і на ставці біля Сирського, який також там перебуває в регіоні, а також на одній із заправок у Покровському районі. Кажуть, що спецназ висадився в районі з промзони, це підтверджують відповідні кадри, але от як склалася доля цієї спецоперації, поки що офіційно невідомо. Тим часом журналісти, експерти і самі захисники не приховують критичність на цьому відрізку. Так, військова кореспондентка Юлія Кирієнко пише у себе в Фейсбуці, що підрозділи в районі найглибших околиць Покровська, це села Лисівка, Сухий Яр та Новопавлівка, заблоковані. Понад рік воїни там тримають свої позиції. В районі залізниці росіяни теж більш ніж достатньо їх, додає вона. Їх безупинно фіксують наші дрони-розвідники, вони встановлюють мінні загородження, окопуються і займають оборону, йдеться в дописі Кирієнко. Журналістка порівнює те, що зараз відбувається у Покровську, із Суджею наприкінці Курської операції. Що мається на увазі? Коли росіяни мають значну перевагу у дронах, вони затягнули ними небо настільки щільно, що перебили логістику у Курській області. Нині противник ж рухається у бік траси, що сполучає Покровськ і Мирноград, якщо говорити про сьогодення. Схожа алегорія на Суджу, Авдіївку, Вугледар народилася і у волонтера Сергія Стерненка. Всі ці кейси мають спільний, на жаль, драматичний фінал. Росіяни обрізали українську логістику, а підрозділи опинилися у вогневому мішку. Після цього воїни відходили з великими втратами, кидаючи майно та техніку. Саме тому фахівець зі зв'язку радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Флеш пояснює для тих, хто далекий від військової справи. Росіяни не мають наміру вступати у вуличні бої проти ЗСУ.
Це надовго і з втратами. Вони зрозуміли це ще на прикладі Бахмута та інших міст. Тому вони вирішили оточити Покровську агломерацію. Через ризик повтору вже відомого сценарію Флеш напряму закликає Генштаб до виведення військ із зон, куди вже зайшла армія Російської Федерації. А далі от із його допису. Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість приймати непопулярні рішення. Я вважаю, що у нас немає нічого дорожчого за людей. З ними згоден і військовий Станіслав Бунятов на позивний Осман, який пише в своєму телеграм-каналі. Вчасно вийти з міста та зайняти оборону без паніки – найкращий варіант подій. Але ми не військові експерти, тому, як ви могли помітити, я в цьому відео посилався до цього тільки на думку військових та тих, хто знається на цій справі. Але давайте також поговоримо про битву за Покровськ з точки зору політики. Це ми можемо. І адже це може насправді багато що пояснити. Яскравий приклад – ось постановочне втикання російського триколора на стелі Покровська в районі Грішиного. Ганчірка протрималась там годину, і наші дроном її збили. Але давайте говорити відверто, ці дії не мають жодної військової логіки. Суто картинка для російської пропаганди ціною смертей з боку РФ. Ну а з нашого ціною техніки, бо витратити на збиття прапора дрон, який зараз у дефіциті на фронті, це не про тактичні успіхи. Загалом російська сторона і особисто Путін влаштував із Герасимовим шоу. Словом, вони днями заявляли, нібито в оточенні вже перебувають 5 тисяч українських військових лише у Покровську. Головком Олександр Сирський, президент Зеленський також оперативно включаються в процес і публічно спростовують регулярно цю інформацію. Сирський також заявив, що сурово попередив командирів про недопущення безвідповідальності. Каже, що за це буде вживати жорсткі заходи. До слова, з командирами бригад, які стоять на Покровському напрямку, Сирський зустрівся чи не вперше за довгий час, про що ми знаємо публічно. І це за даними видання «Української правди». Раніше комбригів не запрошували на зустрічі із головкомом. А верховний головнокомандувач, себто Зеленський, зараз останнім часом небагатослівний в контексті Покровська. У вечірньому зверненні, наприклад, от візьмемо 31 жовтня, Зеленський не дає оцінки цьому відтинку фронту, а лише уточнює, що знищується окупант всіма силами. І більше жодних подробиць по обстановці. Хіба докладно прозвітував про санкції проти РФ та нові домовленості із партнерами щодо тиску на агресора. А відповідь на це мовчання з боку Зеленського сидить у Білому домі. Зовсім не хотілося б порівнювати Дональда Трампа з Юлієм Цезарем, але великою мірою від того, як він спрямує свій великий палець догори чи вниз, вирішується доля цієї війни, адже він президент Сполучених Штатів, який є головним союзником України.
І рухає він цим пальцем вверх-вниз насправді доволі часто, як флюгер. Чому? От у матеріалі від Axios ще 23 вересня йдеться, що Трамп сказав, що Україна може повернути всю територію, яку втратила. Пам'ятаєте цю заяву? Вже за місяць американський лідер уточнює, що ніколи не заявляв про гарантовану перемогу України, а лише визнавав можливість такого розвитку подій. Уявляєте? Водночас він ще й не відкидає іншого результату. Такий собі Трамп-фаталіст. Однак, якщо говорити серйозно, то в голові глави США росіяни щоразу намагаються посіяти деструктивні для Києва ідеї. Чого вартує лише провальна поїздка Дмитрієва напередодні посланця Путіна в США. Загалом усе зводиться до того, що українська та російська сторона по черзі їздять до Трампа останні кілька місяців і переконують, переконують, переконують. Україна переконує в тому, що здатна утримати території на полі бою, і Путіну доведеться десятки років рухатися для захоплення сіл без жодної перспективи наблизитися до обласних центрів. І російський диктатор схиляє Трампа до того, що Донбас навпаки впаде за лічені тижні, і далі умови угоди для України стануть ще гіршими. І тут очевидно, що тепер все залежить від ситуації на полі бою і хто матиме рацію в очах Трампа в своїх прогнозах. У Москві, аби досягнути мети, щоразу, як я вже казав, влаштовують шоу з театру бойових дій перед Трампом. Наприклад, цього разу Кремль організував таку собі піар-акцію. Путін дав відмашку, нібито відкрити коридори для ЗМІ на Донбасі, такі собі шляхи до Покровська, Мирнограда, Куп'янська. Можете собі уявити цю ситуацію і до інших міст, щоб дозволити іноземним і навіть українським журналістам приїхати та на свої очі побачити оточені населені пункти, де за версією РФ заблоковані ЗСУ. Для цього Москва навіть готова припинити бойові дії на 5-6 годин, йдеться в звіті російського Міноборони. Хоча таку ідею обзивають абсурдною навіть і російські воєнкори, але в Міноборони вже взяли наказ диктатора до виконання. Україна у відповідь заявляє, що довіряти таким пропозиціям Путіна небезпечно для життя. І один вже такий путінський коридор такого роду закінчився смертями. Дата 29 серпня 2014 року, Іловайськ. Але захисникам, що тримають фронт, всі ці загравання до Вашингтона, очевидно, набридли з обох сторін. Тому ми зараз і бачимо в соціальних мережах лавину повідомлень, як вони просять саме військових рішень, а не політичних. Терміновість для ухвалення таких рішень пояснюється ще й ефектом доміно, який потягне за собою падіння Покровська. Автоматично в зоні ризику опиняється і місто Мирноград, яке знаходиться поряд. Німецький військовий оглядач Більд Юліан Ріпке стверджує, що російські війська вже війшли до міста з півдня та північного сходу. Раніше про це повідомляли ЗСУ в особі речника угрупування військ «Схід» Григорія Шаповала, але потім самі ж себе спростували.
Хоча Сергій Стерненко після таких заяв таки підтвердив російську присутність і навіть опублікував відео з коптерів, на яких можна побачити російські групи на півночі Мирнограду. Схему їхнього просочення обрисував і військовий на псевдомучно, який має свій популярний телеграм-канал. Там він розповідає, що на цій ділянці все дуже напружено. Не все відносно добре і скоро може стати ще гірше. Якщо конкретніше, то вихід з міста буде складним, каже Мучной, коридори під тиском. Треба шукати проходи і думати, як вийти із ситуації правильно, без зайвого ризику. Тож головна думка, на якій сходяться більшість військових, яких можна почитати зараз в інтернеті, це те, що, вагаючись між політикою та військовим рішенням, обирати збереження життів наших бійців потрібно передусім, а не політику, політичні бали та відеозвіт. А от з іншого боку, втрата Покровська беззаперечно негативно позначиться на переговорах про заморозку або ж кінець війни. Перш за все для Зеленського, який може втратити довіру Трампа. Президент США цілком очевидно може спитати українського лідера стосовно достовірності інформації від української сторони про справи на фронті. Тож чи варто до останнього тягнути з правдою, якою б болючою вона б не була? Адже створення ілюзій, зокрема й в очах союзників, не тільки українців, може вилізти боком у найнесподіваніший момент. Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Якщо не хочете, то поставте лайк цьому відео, якщо інформація була в чомусь для вас корисною, і бігом натискайте на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Я обіцяю, там не менш цікаво. До зустрічі!